Отже, продовжуємо грати в гру Острів. Перевіряємо, чи немає ніде ніяких проблем. Так, є проблема, недостатньо працівників. Та начебто вони є. І проблема вже теж зникла. Так. Що ще у нас недобре? Ну і все. Начебто все у нас добре, крім ось цього складу. Склад переповнений. А чим саме? Для початку потрібно дізнатися, скільки він може зберігати. десять тисяч він може в собі зберігати. Отже, якщо тут буде п'ять, це є шість, сім, вісім. Так, а вовни три тисячі ми вже не можемо помістити. Прийшов до нас гонець. Давайте перевіримо. Він купує взуття. У нас є десять тисяч взуття, йому, в принципі, десять тисяч і треба. Продаємо йому все взуття. Вугілля йому треба вісімдесят шість тисяч, теж нехай забирає. Олію можемо продати дві тисячі. Одяг. Одяг на складах, на жаль, немає. Давайте не будемо поки що продавати. Меду у нас точно немає. Яблука, ну, можемо трішечки продати. І горілки у нас немає. Залізну руду можемо придбати у нього. На складах у нас є всього-навсього п'ятнадцять. Ну і, мабуть, що більше нічого нам не потрібно. Отже, пришвидшуємо процес і давайте перевіримо, що ми збудували в минулих серіях. Отже, є у нас ось тут такий райончик. І ось тут бачимо, що всі кам'яниці вже заселені людьми. Ще ось тут були збудовані ятки. Отже, тут одяг все у нас є, їжа. Так, а де глиняний посуд? Або ще не принесли, або ж ми його замало виготовляємо. Отже, для того, щоб гончарня наша могла працювати, нам потрібно поливи придбати ось цей ресурс. Я не знаю, що це таке, але його нам не вистачає.
Що у нас з цеглою? Цегла, мабуть, що так, не поміщається, склад переповнений. Ще говорять, що земля виснажена, але ми знаємо з попередніх серій, що начебто це не є проблема. Так як на початку року ми будемо виорювати поле, і воно трішечки стане придатнішим для того, щоб ми щось висаджували. Склад переповнений. Більше немає ніяких таких проблем. Тепер давайте подивимось по жителях. У нас є тисяча шістсот сорок шість жителя. І, мабуть, що нам потрібно будувати ще хатинки і, можливо, кам'яниці. Отже, якщо ми говоримо про хатинки, ми можемо розташувати просто ось тут цілий ряд хатинок. Отже, є у нас одна хатинка, і тут буде ще декілька хатинок. І я думаю, що потрібно ще збудувати ось тут, можливо, цілий ряд хатинок. І треба подумати, де можна ще розташувати кам'яниці. Тут у нас є невеличкі ферми, де люди можуть працювати. А все виробництво у нас ось тут. Але тут у нас вже є теж якісь кам'яниці. І ще прийшов гонець, він не продає те, що нам потрібно. Ми можемо йому продати лишень вапно. Так, що ще потрібно? Гречка, сало, підкови, вапно. Сіль теж йому продаємо. Отже, ось тут у нас є багато жителів і є у нас декілька кам'яниць ще з цієї сторони. Я думаю, що потрібно буде ось цю всю частину нам забудувати. Але, як ми бачимо, тут трішечки нерівна поверхня. Тут уже трішки рівніше і, мабуть, що будівництво будемо проводити на цій діляночці. Отже, буде тут декілька у нас кам'яниць. Нехай наші жителі потихеньку це збудують. Так, з мостами що у нас? Є у нас найближче ось тут.
Ще є на ось цю сторону, але тут нічого цікавого немає. Хоча, можливо, ми зможемо тут ще розташувати одну ферму, якщо нам потрібно буде. І знову є у нас усі човни потрібно ремонтувати. Так, а що... Що з човнами? Хто їх повинен ремонтувати? П'ять замовлень у черзі. Не встигають наші парубки. Що з будівництвом хатинок? Поки що все дуже повільно, так як заважають ось тут дерева. Отже, на ділянках ми бачимо, що виростають дерева. І спочатку їх потрібно прибрати, а вже після того зможемо збудувати хатинки. Тому спробуємо збудувати кам'яницю. Для неї що потрібно? Камінь, дерево, цвяхи, цегла, ну, вапно, пісок. Ще прийшов гонець, знову ж таки, поливи він не продає. Вугілля, вапно, залізо, камінь. Так, секунду, камінь я хотів. На складі є чотири тисячі. Давайте одну тисячу замовимо. Так як нам для будівництва однієї кам'яниці потрібно... Давайте перевіримо, скільки нам потрібно. Тисячу каменю потрібно для однієї кам'яниці. А чи може він ще щось у нас придбати? Олію. Олії є у нас багато. Одяг теж є. Давайте продаємо. Ну і, мабуть, що більше нічого не будемо продавати. Ну що ж, ось така буде у нас кам'яниця. Ще потрібно встановити різні лавочки, якісь квіти, щоб нашим жителям було комфортніше проживати.
Ось бачимо, вже сидять, відпочивають. І пригадую, що у нас були якісь проблеми з корівниками. Давайте знайдемо хоча б один корівник. Отже, коровки є. Перевіряю усі, тому що десь завжди не було корівок. Так, начебто тепер є всюди. Яка ж була проблема? Невідомо. Ще прийшов гонець. Отже, поливи він продає. Одразу три тисячі придбаємо. І можемо йому продати поташ, так як він у нас є. Картопля, борошно, сир. Більше нічого йому не продаємо. І перевіряємо, чи залізна руда є, немає. Теж потрібно придбати залізної руди. Отже, поле, яке говорило, що воно виснажене, як ми бачимо, все воно чудово працює. Немає ніяких проблем з ним. Лісопильня. Ця переповнена, ця теж. Ну, начебто не все у нас так і погано, як здається на перший погляд. Ще є у нас одна кам'яниця нова, але, на жаль, немає в даній кам'яниці, немає крамниці. І жителі говорять, що немає харчів. Вони можуть придбати, звісно, що ось тут, або десь ось тут, але, скоріш всього, що вони не можуть дійти, бо дуже далеко. Також відбувається будівництво останньої хатинки ось в цьому районі. У нас уже зима розпочалася. Якась родина говорить, що немає грошей. Так, знову ж таки прийшов гонець. Камінь потрібно придбати, так як ми займаємось будівництвом. І можемо йому продати, наприклад, що? Одяг. Отже, продовжується будівництво кам'яниць, і дана кам'яниця повинна в собі мати крамницю. І наші жителі вже зможуть десь собі придбати їжу. Хоча потрібно тут збудувати повноцінний ринок, щоб могли продавати різні продукти. І ще я би хотів перевірити, чи виготовляється у нас Так, гончарня. А ми ж замовляли полив. Цікаво. Нічого поки що не виготовляється, або ж ми його вже використали, або ж, можливо, його ще і не принесли. Давайте на ось цей склад спробуємо додати. Ось так. І я буду розуміти, чи у нас є даний ресурс, чи ні. Ну і тут говорять, що завжди проблема з корою. Кори дуже мало. Є ось тут у нас лісопильня. Щоправда, ліс знаходиться аж там. Давайте збільшимо кількість кори. Так, поливи. Нічого не змінюється. Значить, потрібно буде замовити ще. Будівництво кам'яниці відбувається досить повільно. Хоча говорять, що ресурси вже є всі. І багато є будівельників. Так, ось вони почали підходити. Щоправда, далеко бігати, мабуть, що тому і це все повільно відбувається. Але за кадром я добудую дані кам'яниці. Як завжди, жителям допомагаємо тим, у кого немає грошей. Так, тут всюди у нас все добре. І що ми бачимо? Корівка на забій повинна була піти ще в минулому році. Але, на жаль, мабуть, що не справляються наші працівники, ті, які цим займаються. Так, скотобійня мені потрібна будівля. Ось вона. Ще потрібно перевіряти соливарня, чи є тварини. Тому що якщо не буде тваринок, то відповідно будівля і не буде працювати. Так, все є. Коней, як бачите, є багато. І пригадав, що нашим жителям сто відсотків потрібно збудувати будівлю, яка називається колодязь. Давайте розташуємо її десь ось тут. І скажемо, щоб збудували її негайно. Так, помешкання. А помешкання я збудував, звісно, що не таке, як потрібно. Ну, але ось ця кам'яниця, мабуть, що точно повинна мати крамницю в собі. Отже, будуємо колодязь. Сподіваюся, що наші жителі зможуть пережити. Бачимо, що кам'яниця заповнена, і ось тут практично теж уже всі проживають.
Також ми збудували скотобійню. Відповідно, застосовуємо налаштування. Так, працівники з'явилися. Є у нас уже свинина, а також сало. Але мене більше цікавить, чи корівок приведуть. Так, когось привели. Не помітив кого, чи то була свинка, чи корівка. Мабуть, що свинка, так як свинина у нас з'являється. Адже бачимо по карті, що корабель до нас повинен приплисти. Так, це можливо він. Це він. Три тисячі з'явилося у нас, дуже добре. Тепер хтось повинен їх забрати, щоб ми могли почати виготовляти... Виготовляти... Зараз покажу. Мабуть, що нічого й не покажу. Глиняний посуд. Отже, як тільки поливи принесуть, одразу почнемо виготовляти глиняний посуд. Так. І ще бачимо проблему, що немає уже цегли. Тут жителі говорять, що не вистачає одягу. Водичка у них є. Отже, ось тут точно вже повинна бути крамниця. Я вже зможу хоча б якусь їжу їм продавати. І будівництво всіх інших кам'яниць уже буде відбуватися за кадром. І що ми бачимо, глиняний посуд зараз буде з'являтися. Це дуже і дуже добре. І перевіримо, чи на склад принесли. Принесли, хоча й небагато. Отже, на цьому будемо завершувати. Ось таке у мене поселення. Жителів, щоправда, ще немає двох тисяч. Можливо, через декілька серій буде у нас і дві, і три тисячі. Побачимо, потрібно буде будувати якомога більше кам'яниць. І будемо бачити максимальну кількість, яку можна заселити у своє поселення жителів. Отже, до зустрічі у наступних серіях.